WRACAĆ чи WRACAĆ SIĘ? Який з цих двох варіантів правильний? Насправді правильні обидва варіанти, але використовуємо ми їх в трошечки різних ситуаціях. WRACAĆ без się ми використовуємо тоді, коли кажемо, що повертаємося звідкись або кудись. Наприклад, wracam z pracy, wracam ze spaceru, wracam ze sklepu, wracam do domu, wracam do Polski, wracam do України і так далі. А от WRACAĆ SIĘ, вже WRACAĆ плюс частиночка się, ми використовуємо тоді, коли хочемо сказати, що повертаємося по щось. От, наприклад, ситуація. Ви вийшли з дому, помітили, що забули там, скажімо, ключі від автомобіля і кажете «wracam się po klucze». Тобто ви повернулися додому, взяли ключі, вийшли з дому і пішли далі. Лише в цих ситуаціях додаємо до слова «wracać» частиночку «się», коли ми повертаємося по щось, що ми забули. Давайте ще раз. WRACAĆ без się ми використовуємо, коли повертаємося звідкись або кудись. WRACAĆ SIĘ ми використовуємо тоді, коли повертаємося по щось, що ми забули. Не плутаємо.